Так, народ, маю таке дуже важливе питання. Можливо, хтось мені пояснить, того що особисто я станом на зараз не до кінця розумію. Маємо в країні Міністерство європейської інтеграції. Маємо. Маємо міністра, замів, короче, там, штат, відрядження. Ну, бабки на все йдуть. Ремонти, бензини, цукерки, алкоголь і купу-купу всього. Маємо. Справляється воно своєю роботою чи не справляється, питання абсолютно двадцять п'яте. Але станом на сьогоднішній день, зважаючи, що полями, лісами, лугами і через пункти пропуску, і по всякому з України звалило більше, ніж шість мільйонів, а хтось каже сім, хтось каже вісім населення, значить, десь про щось має звітувати. Так от питання, для чого нам тоді є Міністерство європейської розінтеграції або Міністерство повернення? Вам що, нема куди бабки діти?